У мене просто не було е, як, навіть думки, що я можу його не взяти. У мене не викликало, не виникало питання кинути його е, чи взяти з собою. Тому я не можу сказати, це частина мене, він уже старенький, він нікому не нужен. Він просто член сім'ї, і я його втовкла в маленьку переноску дитячу. І отак ми його повезли. Він мовчав. Всі ці дні ми ночували на вокзалі. Коротше, я теж там не спала, він не спав. Я не знала, він не їв, не пив, нічого не робив. Я страшно переживала. А в Братиславі нас пустили в кімнату. І я там просто впала на... і заснула якийсь час. І за цей час мій Тося вилетів, в общем, він був злий. До нього ніхто не, не міг дотронутися. В цей час прийшов якийсь хлопець, я навіть його не знаю, ніколи не бачила. Тося, який ненавидить всіх, пішов до цього хлопця. Коротше, я коли проснулась, десь о четвертій ранку, мій Тося сидів ситий, красивий, спав. Я не знаю цього хлопця, але я йому дуже вдячна. Він вже перестав стресувати, коли приїхав додому. Це треба було бачити, коли він зайшов в квартиру, це його не було дев'ять місяців, він зайшов в квартиру. Це було видовище, звісно, потрясне. Він, він просто оце, в кухню зайшов, вийшов, подивився на мене, сюди зайшов, туди в кімнату, на вікно стрибнув. І весь час на мене повертається, це, це моє, це вже все, ти вже мене не будеш більше. У мене такі самі відчуття. Ну, я, я збиралась тут залишатися. І я не хочу нікуди їхати. І я тільки мрію, щоб закінчилась війна і щоб Миколаїв не чіпали.